Як розпізнати фішинговий сайт? Реформа системи шкільного харчування у Рівному. Авто для захисників. Про це та багато іншого розповімо у вечірньому випуску новин на сфері. Мої вітання. Сумна звістка прийшла у Зорянську громаду. Обірвалося життя мешканця села Грабів Юрія Тимощука тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, який боронив Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. В цивільному житті був президентом футбольного клубу «Оріон». Вічна йому пам'ять. Ще одна втрата спіткала Рівненську громаду на війні. У боях з російськими окупантами на Донецькому напрямку загинув тридцятидев'ятирічний солдат Руслан Оводюк. Десятки містян прийшли на Майдан Незалежності, щоб віддати шану захиснику. Були на прощанні і наші журналісти.
Другий ранок поспіль на головному майдані Рівного лунає скорботна мелодія. Сьогодні містяни зібралися, щоб провести в останню дорогу полеглого на війні захисника Руслана Оводюка. тридцятидев'ятирічний солдат загинув восьмого березня під час виконання бойового завдання у Донецькій області.
Не міг змиритися з тим, що російський окупант, антихрист, прийшов на нашу священну українську землю, щоб нас знищити, гвалтувати, вбити і полонити.
Руслан Оводюк народився та виріс у Рівному, навчався у чотирнадцятій та шостій школах. Після здобуття освіти працював на будівництві, згодом започаткувавши власну справу у цій галузі. На прощання з чоловіком прийшли рідні, друзі та знайомі родини.
Руслан був людиною дуже хорошою, працьовитою, при, з самого дитинства привчений до праці, до поваги, любив своїх батьків, дуже любив дітей.
Руслана мобілізували до війська на початку цього року. Чоловік заспокоював рідних, що з ним все в порядку. Більше цікавився справами найдорожчих для нього людей. У захисника залишилося троє дітей та четверо онуків.
Віримо, що наші Збройні сили дадуть гідну відсіч для російського агресора, для ворога. Прийде той час, коли буде дійсно справедливий мир. І герої наші, котрі віддали вже своє життя, будуть гідно пошановані в нашій країні.
Велика втрата взагалі громади. От, відчувається кожного разу все більше і більше втрати, але, на жаль, нам треба триматись, треба перемогти. І ще раз повторюю вкотре, що, будь ласка, рівняни, приходьте віддавати шану нашим героям. Це дуже важливо підтримати саме родину, сім'ю.
Десятки рівнян з квітами прийшли на Майдан, щоб віддати шану полеглому на війні земляку. Поховали Руслана Оводюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Сарненський розбійник програв апеляцію. У листопаді дві тисячі двадцятого року раніше судимий зловмисник за попередньою змовою ще з двома особами в масках проникли до будинку пенсіонерів у Сарнах, зв'язали літнє подружжя та вкрали у них майже дев'яносто тисяч гривень. Під час досудового розгляду обвинувачений переконував, що напад спланував його спільник. Торік суд призначив чоловіку покарання у вигляді позбавлення волі на сім років з конфіскацією майна. Захисник обвинуваченого, не погодившись із таким рішенням, подав апеляційну скаргу, яку в результаті було відхилено. Фішингові сайти та посилання, зломи акаунтів та заволодіння чужими коштами. Кожного дня до поліції Рівного надходить щонайменше п'ять звернень щодо випадків кіберзлочинів. Фахівці розповіли, як людям вберегтись від афер в інтернеті. Детальніше дивіться далі.
Після початку повномасштабного вторгнення кількість кіберафер зросла майже вдвічі. Люди різного віку в силу своєї неуважності або необізнаності можуть стати жертвами шахраїв. Фішингові посилання, фіктивні інтернет-магазини, пропозиції швидкого заробітку, різноманітні виграші в неіснуючих конкурсах. На ці та інші гачки кіберзлочинців може попастись будь-хто.
На даний час нас, наші громадяни є обізнаними в сфері шахрайств, які саме випадки стаються, як, яким чином від них берегтися, але є тільки один момент про те, що громадяни безпечні, вони знають, що є таке, але не здійснюють певні методи перевірки тих самих фішингових посилань, чи то в інтернет-магазинах купівлі-продажу товарів, чи отримання допомоги, а також інтернет-заробітку.
Від п'яти до десяти повідомлень кожного дня фіксують рівненські правоохоронці. Заяви, з якими громадяни звертаються до кіберполіції, різні. Найбільше звернень правоохоронці фіксують щодо обману на платформах купівлі-продажу товарів. На прикладі одного з таких сайтів нам показали, як відрізнити фейкове посилання від офіційного.
Ми в першу увагу звертаємося на доменне ім'я сайту, тобто воно звучить у нас дабл ю дабл ю дабл ю точка о ел ікс точка ю а і е, слеш. Це є доменне ім'я сайту, тобто воно є офіційним. І саме перший момент необхідно дивитися, чи з'єднання є безпечним. Якщо з'єднання є безпечним, значить даний сайт має ес ес ел-сертифікат і в ньому можна залишати свої особисті е, дані, ну, саме конфіденційну інформацію та реквізити карткових рахунків.
Шахраї всіляко намагаються досягти свого, придумуючи різні способи маніпуляцій. До прикладу, користувач продає речі, шахрай при спілкуванні може попросити його перейти до іншого месенджера, де працівники платформи, на якій здійснюється продаж, не можуть відслідкувати спроби обману. Там аферисти надсилають фішингові посилання, буцімто для оформлення доставки, після чого вони без перешкод отримують доступ до ваших банківських карток. Проте перевірити такий лінк просто, витративши на це буквально п'ять хвилин.
Кидають посилання, переходимо за даним посиланням.
Воно вже є неактивним, але перше, що ми звертаємо увагу, доменне ім'я сайту у нас є Delivery, O L X, I S U, точка і пішло. I S U, O L X, I S U нема такого е, сайту O L X е, офіційного, є O L X точка U A slash. Це вже є е, фішингове посилання. Також ми дивимося, що це є з'єднання неконфіденційним, тобто в даному е, посланні неможливо, ні, ніколи не потрібно відправляти якісь, е, залишати якісь реквізити або конфіденційну свою інформацію.
Навіть один інший символ у посиланні може означати те, що вас хочуть обманути. Тому до таких речей потрібно ставитись відповідально, кажуть у кіберполіції.
Бувають випадки, наприклад, ставлять замість буквочки О нулик. Буває, що замість буквочки Л ставлять буквочку І. Ну, це, це збільшений варіант просто, а коли ви дивитеся в доменному імені, ви можете не побачити ці зміни.
Якщо ж ви таки попались на гачок аферистів, існує алгоритм дій, якому треба слідувати.
Необхідно звертатися в такому випадку в банківську установу по, для блокування е, карткових рахунків, а також відразу написання заяви для того, щоб е, зупинити транзакції, які відбулися з ваших карткових рахунків в цей час. І в цей момент е, за допомогою е, сайту Департаменту кіберполіції зворотний зв'язок можна е, надіслати повідомлення, що ви стали, е, попали на гачок шахрая.
десять хвилин – ось скільки потрібно шахраям, аби зняти кошти з усіх карток у вашій банківській системі. Тому під час користування сайтами чи різними соціальними мережами потрібно бути уважним та дотримуватись правил користування. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Крали все, що потрапляло на очі. На Рівненщині викрили трьох злодіїв. Так до поліції звернувся сорокаоднорічний житель села Новожуків Рівненського району, що на початку березня в нічну пору доби з його подвір'я викрали два велосипеди. Правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний тридцятирічний місцевий житель. Він зайшов на неогороджене подвір'я односельчанина та викрав спочатку один двоколісний, а потім повернувся і по другий. А у Сарненському районі двадцятичотирирічного жителя селища поліцейський офіцер громади викрив на крадіжці сільськогосподарського інструменту з будинку односельчанки. Зірвавши навісний замок у одних дверях, демонтувавши скло у інших, проник всередину та привласнив мотокосу. Чуже майно заховав за місцем свого проживання. Задокументували правоохоронці і злочинну діяльність тридцятирічного мешканця селища Степань, який поцупив металеві вироби з господарства місцевої жительки. Крадене продав знайомому. За усіма фактами розпочато досудові розслідування.
У навчальних закладах Рівного реформують систему шкільного харчування. В їдальнях урізноманітнюють меню, реагуючи на запити дітей та їхніх батьків. Останні віднедавна можуть самостійно обирати страви через спеціальний додаток, а школярі розраховуватися за їжу безготівково за допомогою картки. Як це працює у тринадцятому ліцеї Рівного, розкажуть наші журналісти.
Замість готівки та решти у вигляді цукерок розрахунок карткою. Така система віднедавна працює у їдальні тринадцятого ліцею Рівного. За допомогою спеціального додатку батьки можуть обирати страви для своїх дітей, наперед оплачувати їх або вносити будь-які зміни.
Беремо нашу картку, приложуємо до зчитувача, скануємо. Тут кольором відображається, чи пропік, воно сигналізує звук. Знімається те, що було замовлено, або порція, або булка, і вам видають.
Така інновація – одна із змін, які впроваджують у системі шкільного харчування Рівного. Кілька місяців тому управління освіти провело опитування серед учнів та батьків щодо якості харчування у школах. Всього свої думки висловили дванадцять тисяч респондентів, які вказали на певні проблеми і недоліки.
Серед основних проблем були холодні страви, ви вже їх в коментарях ми їх неодноразово чули. Також стояло питання і в наявності черг, коли дитина отримує ту чи іншу страву. Власне, це було поштовхом до того, щоб щось змінити саме в організації шкільного харчування.
Дев'ятикласник тринадцятого ліцею Богдан під час перерви між уроками прийшов в їдальню пообідати. Хлопець розповів, що харчування в навчальному закладі стало більш різноманітним, однак додав, було б непогано бачити у меню більше фруктів.
Меню дуже різне, бувають як каші, там, не знаю, макарони, буває картопля. Якщо із солодкого, то є сирники, там млинці дають, ну дуже смачно.
Керівники міста спільно з представниками управління освіти та підприємцем, який надає послуги з харчування в навчальних закладах Рівного, оглянули можливості їдальні, наявні тут послуги та страви.
Ми забезпечуємо матеріально-технічною базою заклади для того обладнання, яке необхідне для приготування цього ж меню. В тому числі інвентар, це безпосередньо посуд, це американський виробник, який є безпечний для харчування наших дітей.
Краще почалося обслуговування. Це основне те, що є наших п'ять закладів, які мають додаток додатково, тобто батьки мають, можуть контролювати повністю, що яка дитина харчується, це є в пріоритеті. І те, що є там відбуваються скарги, хотілося б ну, зробити на тому акцент, що має бути контроль однозначний.
Функції додатку та меню доступні дітям та батькам у тих навчальних закладах, які долучилися до пілотного проекту. Повноцінно новинку запустили у тринадцятому та п'ятнадцятому ліцеях, а в перспективі картками зможуть розраховуватися у всіх школах Рівного. Про такі плани заявили в управлінні освіти міста. Микола Брошицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Під час рейду в селі Біла Криниця Рівненського району екоінспектори виявили засмічену побутовими відходами територію. Земельна ділянка знаходиться у комунальній власності Білокриницької сільської ради. На території знайшли купи сміття, зокрема зношені шини. Власника відходів наразі не встановили. Представники екоінспекції направили лист до сільради з вимогою вжити заходів реагування та привести територію у належний стан. Упродовж минулого тижня інспектори Рівненського рибоохоронного патруля викрили шістнадцять порушень природоохоронного законодавства. Правоохоронці вилучили у браконьєрів чотирнадцять сіток загальною довжиною майже сімсот метрів та один екран. Зокрема, у селі Мочулки Рівненського району інспектори виявили чоловіка із забороненим знаряддям. Зловити риби він не встиг. На порушника склали адмінматеріали, а справу готуються передати до суду. З денної зарплатні придбали автомобіль для колеги. Працівники Рівненської обласної клінічної лікарні передали позашляховик для підрозділу, де служить співробітник закладу. Більше про ініціативу авто та потребу захисників дивіться у наступному матеріалі. Повнопривідний позашляховик «Мерседес» вже незабаром поїде в підрозділ, де служить сантехнік Рівненської обласної клінічної лікарні. Чоловік працює в закладі вже двадцять сім років, однак починаючи з дві тисячі чотирнадцятого чергує цивільне і військове життя.
Андрій працює у нас в господарській службі, він працював сантехніком. Практично з самого початку військових дій, це коли почалося АТО, він вже приймав участь у бойових діях. Потім він на деякий час повернувся до нас і з моменту повномасштабного вторгнення Росії він знову пішов на фронт. Він зараз служить в таких дуже гарячих точках і звернувся до нас, до нашого колективу, що у них був прильот по їхньому автомобілю, який вони використовували в бойових цілях.
Автомобіль вдалося придбати завдяки одноденній зарплаті всіх працівників лікарні. Пригнали його із-за кордону за підтримки благодійного фонду, який також допоміг пофарбувати позашляховик та провести повне Т О.
Це авто з Германії, це Mercedes M L двісті сімдесят, це дизель. Ця машина має рамну конструкцію, що буде дозволяти їй досить успішно виконувати завдання на усіх можливих напрямках. Це автомобіль повнопривідний, як ще повторюся, рамний, дизельний, маючий так само понижаючий ряд передач, що допомагає йому досить справитися майже, я думаю, з усім бездоріжжям, яке їм буде траплятися. Це досить міцне авто.
Побратим працівника лікарні розповідає, що познайомилися вони двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого у військкоматі. В подальшому життя чоловіків пов'язало таким чином, що разом пішли до бригади, в лавах якої давали відсіч окупантам на найгарячіших точках.
Ось це авто, яке його колеги допомогли йому отримати, воно надзвичайно важливе, я вам скажу, бо коли ми з ними виконували бойові завдання, Ось ця мобільність, ось ці авто, вони не те, щоб допомагають виконувати безпосередньо задачі, вони допомагають насамперед рятувати життя, вони допомагають вибиратися з критичних ситуацій. Тому ось ця допомога, вона на теперішній час надзвичайно важлива. Я сподіваюся, що будуть і надалі його підтримувати, бо, ну, особливо ще якщо враховувати те, які вони задачі виконують, для них це надзвичайно важливо.
Це вже не перша автівка, придбана працівниками лікарні як для колег, що перебувають в лавах Зе Ес У, так і інших військовослужбовців.
Ми проводимо різні благодійні акції, це не тільки збір коштів, там одноденний збір, також ми проводимо і велопробіг, і наш благодійний вертеп, там і багато-багато іншого. Це по рахунку це вже п'ятий автомобіль, який ми передаємо для військових, там практично на черзі шостий. Ось, і я думаю, що ми не будемо зупинятися на цьому, і ці, ці благодійні ініціативи будуть продовжені.
Лише з акції «Оплата одного дня для Зе Ес У» вже придбали дві автівки і дрони. Планують проводити її раз на квартал. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Рівненщина підтримує переселенців. У регіоні функціонують сорок рад з питань внутрішньо переміщених осіб. тридцять сім з них в громадах, де найбільша кількість таких людей, ще три утворені при ер де а та О Д А. В цьому місяці область прийматиме ще ве пе о, яких евакуюють з прифронтових міст. Ти як? На Рівненщині триває впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я. Нещодавно на спільній зустрічі представників влади, громадських організацій та родин військовослужбовців обговорили питання надання допомоги саме ветеранам і їх сім'ях. Деталі дивіться у сюжеті. Віктор Кошкін ще в дві тисячі п'ятнадцятому році пішов до лав Зе Ес У, брав участь в АТО ООС. У дві тисячі двадцять другому чоловік знову повернувся до війська, однак ненадовго, оскільки через вік і наслідки попередньо отриманих травм і поранень був комісований.
Коли мене питають, чи я був на передовій, я кажу, я не був на передовій. А знаєте чому? Тому що передова в мене була за спиною. З С У з п'ятнадцятого року добровільно прийшов в воєнкомат, не чекав ніякої повістки, та й вже й тоді вік був п'ятдесят два роки, а зараз я вісім-десять, перший день війни вже був у воєнкоматі.
Чоловік з власного досвіду знає, наскільки важлива моральна підтримка тих, хто повернувся з фронту. Мова не лише про кваліфікованих спеціалістів, яких і так обмаль.
Люди, які повернуться з війни, у них загострене чувство справедливості. Вони будуть розбиратись жорстко, тому що і крім того, що в багатьох з них ще не урегулювана психіка після цього війни, а це на тре-, на це треба роки, щоб це пройшло. З такими людьми треба працювати не тільки психологам, але й сім'ям, тому треба і сім'ї готувати до приходу цього самого чоловіка. Треба готувати Ті самі роботодателя, хто буде давати йому роботу.
Часто стикаються з проблемами ментального здоров'я і родини захисників. Все через постійні переживання і байдужість суспільства.
Людині треба найближче знайти ту особу, якій можна хоча б просто виговоритися. Це не означає, що потрібно приходити і розказувати про свої скарги, що тобі щось там дуже некомфортно. Іноді просто достатньо виговоритися, хай це буде навіть той сімейний лікар чи медсестра, і, можливо, по якихось ознаках лікар зможе побачити, що людині потрібна якась уже більш високоспеціалізована медична допомога.
Саме це і є одним із завдань програми ментального здоров'я «Ти як?» – навчити суспільство, зокрема представників громадських організацій, благодійних фондів та спеціалізованих закладів, куди найчастіше звертаються воїни і їх родини, слухати і довіряти.
Наше завдання, щоб на високоспеціалізований рівень доходило якнайменше людей. Наше завдання – допомогти от на тих нижчих рівнях. Я ж кажу ще раз, від самодопомоги до консультації психолога, можливо, до проходження психотерапії. Ну, а вже якщо не допомагає, то високоспеціалізована допомога. От що таке програма.
Програма розрахована на всіх громадян, які відчули наслідки війни і не тільки. Однак найбільш вразливою категорією є ветерани.
Допомогу можуть дати лікарі, допомогу можуть надати психологи, допомогу нам можуть надати люди, які цим повинні займатися, а в тому числі і громадські організації, які працюють з ветеранами. Ми сьогодні повинні цю спільноту об'єднати і дати їм певні меседжі спільної підтримки і роботи в напрямку покращення ментального здоров'я наших ветеранів.
На Рівненщині футболісти-аматори вшанували пам'ять свого партнера по команді, який загинув на війні. Під час одного з матчів відкритого зимового турніру Рівненського району пригадали полеглого бійця Володимира Бойка. Під час поєдинку команд з Новожукова та Корнина футболісти останнього вийшли на поле у футболках із портретом захисника. Нагадаємо, двадцятитрирічний Володимир Бойко, який упродовж багатьох років був воротарем Корнина, загинув під час виконання бойового завдання у Херсонській області. Парабіатлоніст з Рівненщини Григорій Шимко взяв участь у чемпіонаті світу серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату. За підсумками змагань, які відбулися у США, спортсмен із Сарн посів одинадцяте та тринадцяте місця у гонках, в яких брав участь. Для Григорія це був дебютний виступ на чемпіонаті світу з парабіатлону. Вже цього тижня представник Рівненщини візьме участь у міжнародних змаганнях в Канаді.
Березнівчанин Михайло Усач кваліфікувався на чемпіонат Європи зі стрільби з лука. Путівку на континентальну першість спортсмен з Рівненщини виборов під час відбіркових змагань у Львові. Як розповів наставник стрільця Валентин Хаврута, за підсумками чотирьох днів змагань Михайло мав явну перевагу над суперниками, не програвши в жодному спарингу і відібравшись першим номером на важливі міжнародні старти. Таким був екватор цього робочого тижня. Залишайтеся на ресурсах сфери, аби не пропустити ще більше цікавого. Не забуваймо, що в Україні триває війна, а захисники потребують щоденної підтримки. До зустрічі!